Вітаю вас, шановні телеглядачі Балінформкомпанії. Сьогодні в рубриці «Зустрічі з цікавими людьми» ми зустрічаємося з нашим земляком, волонтером Романом Дармограєм.
Вітаю вас.
Сьогодні ми б хотіли поговорити про те, чим займається Роман. Ми вже зустрічалися з ним, це не наша перша зустріч. І хочеться дізнатися, чим займався Роман зі своїми друзями, з волонтерами ось ці останні кілька місяців. Нагадаємо, що Роман разом з друзями з перших днів повномасштабного вторгнення включився в волонтерську роботу. Вони їхали, йшли туди, де люди потребували їх допомоги. Це були і ліки, і харчі, і вода, і одяг, і допомагали навіть військовим. А сьогодні ми знаємо, що Роман нещодавно повернувся з Ізюму. Пане Романе, що привело вас туди?
Люди нас дуже просили туди приїхати, того що якби це не такий великий секрет, війна ще не закінчилась, і людям ще потрібно харчі, того що туди мало хто доїжджає, бо обстрілюють постійно. Ми привозили харчі, і ще ми їздили під Донецьку область, привозили воду, тому що не було в людей води навіть щось зварити, просто їжу собі. Отак. Оце нас покликало туди люди, нужда.
Як чекають, як зустрічають вас люди?
О, люди дуже тепло зустрічають, дуже багато цей раз було людей, десь біля 100 чоловік десь було, може навіть більше, дуже була велика черга, але ми їх в місті не збираємо, так по-бистрому роздаємо, того що вони з дронів бачать і потім йде обстріл. А так,
Обстріли бувають часто.
так. Вони бачать, що дуже скупчення людей і починають.
Угу. Романе, скажіть, будь ласка, ось ви їздите часто з військовими капеланами.
Так.
Буваєте і в військових частинах, і буваєте просто з людьми, які залишилися на тих територіях, де потрібна ваша допомога. Чи не звертаються вони за допомогою до капеланів? Наскільки вона їм важлива?
Люди сприймають нас дуже добре, особливо коли ще узнають, що ми віруючі, навіть просять, щоб помолитися за них. Знаєте, от люди по поводу цього дуже стали набожні. От вони розуміють, що Бог допомагає. Там кажуть, був обстріл, ми почали молитися, нас всі снаряди обійшли. А військові, то вони завжди моляться, коли йдуть в контрнаступ, коли обстріл. Ну, дуже, знаєте, не як потрібні бувають ті харчі, як просто людям підтримку поговорити. От просто поговорити, їх вислухати, їхню біль. Оцим і займаються військові капелани.
Романе, я слідкую за вашою сторінкою в Інстаграмі і бачила таке відео, де люди разом з військовим капеланом моляться. Де це було?
Це було якраз і в Ізюмі. От ми от нещодавно були. Реально, ми не здумали, бо обично якби люди то стидаються, то ще щось, а тут просто почали всі громко молитися, дякувати Богу за те, що ми приїхали, за те, що все добре, за те, що є харчі. Вони просто з нами почали молитися. Ну, це було дуже, ну, неочікувано.
Осознавая, что мы грешны и что нуждаемся в Твоей милости.
И что нуждаемся в Твоей милости.
Мы верим в то, что Ты Бог,
Мы верим в то, что Ты Бог,
который пришел на эту землю,
который пришел на эту землю,
умер за каждого из нас.
Умер за каждого из нас.
Романе, я б хотіла повернутися до тих подій, що пов'язані з Херсоном. Ми вже з вами зустрічалися, і ви розказували, як ви рятували людей під час тієї повені, яку спричинили російський агресор, спричинив, підірвавши Каховську ГЕС. Як ви рятували людей, як ви збирали їх в лодки, собак, людей, коли вода сягала вище електричних стовпів. А потім, я знаю, що ви були вже після того, як вода зійшла. Що робили потім?
Так, я там був. Ми це, знаєте, я думав, що потоп, це як було дуже страшно дивитися. Але, знаєте, тоді, коли вже вода зійшла, то було, мені здається, ще страшніше на то дивитися. Знаєте, от люди по 40 років складали якісь гроші, щось відкладували, даже, ну, якісь речі на якийсь момент, там, якісь, да, там, праздничні. Просто все вода просто все знищила. Нічого не залишилось. Там з одною бабкою говорив, вона каже, я тільки лише ремонт зробила, от перед війною. Там каже, окупацію пережили, вода, каже, все знищила. Каже, що мені робити? У мене нікого немає, за що я це зроблю? Просто я заходив в будинок, реально там видно, що був, ну, все було зроблено дуже гарно. І все, ну, все впало, все просто, ну, нічого не залишилось людей. Все, що вони збирали, все життя, нічого не залишилось людей. Лише ремонт зробили люди. А ти що? Це треба все вичищати, і ми прийдемо і цю зробимо, щоб не цвили. А, он натяжний потолок. Так, а ви можете підійти зараз до наших волонтерів, може ми зараз прийдемо, тут все поможемо, повитягуємо.
Після потопу в непригодність прийшло абсолютно все. І телевізори, і холодильники, і меблі, і одяг. І бачила знову ж таки серед ваших відео, що така велика, як ми кажемо, куча сміття, і серед нього Біблія, серед нього фотографії дитячі, фотографії родини. Все доводиться викидати, все вже непридатне, да?
Так, ні, знаєте, вода все знищила, то що вода була в будинках вище криші і якби все було затоплено. Меблі, телевізори, все люди викидали. Ми тако заходили в хату з моїми друзями, ми все виносили, просто оставалися голі стіни. Якщо ще хата ще цеглина, то ще щось можна було робити. А так ми все виносили з хати, все, просто все знищено. Біблії, фотографії, якісь людей згадки, альбоми. Дивіться, яка здорова Біблія. Знаєте, що мене дивує? В кожній хаті є Біблія. І люди говорять, Що ми переживемо, бо нам Бог допомагає. Не тіряють надіжди ні на що, а складають її на Бога. Так що, люди, якщо у вас там якась в житті печальна ситуація, то спомніть цих людей. Ну, просто ви розумієте, все знищено. Навіть одної бабці ми прибирали хату, ми навіть не знайшли отакі в конвертику, якби заматані гроші. Там небагато було, щось десь 500 гривень. Ну, все знищено. От, все, що от люди собирали, ми все виносили. Там така просто куча. От що за 40 років люди нажили, все ми на вулицю виносили і все. От.
Якщо хата глинобитна була, чи з самана, лампача, таку хату врятувати, мабуть, вже не вдавалося. А якщо кам'яна і залишилися стіни, що ви з ними робили, тому що вони ж були довго в воді?
Коли вже вода зійшла, от коли вже глиняна хата, все, це навіть комісія, там, яка приходила, все описано, завжди писали під знос. Там як би нічого вже не оставалося. Ну, не було і сенсу вже ремонтувати, тому що, ну, глина, воно розмило все. А от якщо це глина хата, ми все виносили, все розчищали. Я потім ходив в такому, якби, костюмі білому. Я <laughs> пам'ятаю, це було десь 45 градусів тепла, і ти в тому костюмі, це було дуже важко. І таким спеціальним, якби, обробляли розчином, так, від плісняві, бо того, що якщо вже 3 дня вже стояла хата, там вже просто гриби вже росли, ну такі, знаєте, оця цвилість, такий запах був.
Розчином.
І я ходив, кропив, вона дуже гарно допомагала, вона не давала плісняві розмножатися. Ну, ми хоча б що могли, то робили. Ми обробили хату, я потім приходив, там 2-3 дня проходило, то нічого не було. А ті, що не оброблені, все, там все просто заростало таким мохом прям. І запах оцей такий, знаєте, ядовитий, аж задихалось.
Романе, не секрет, що в той час, коли ви там перебували, часто бували і обстріли. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам надавати комусь якусь першу допомогу, чи психологічну, чи медичну, чи взагалі ви вмієте це робити?
Дякувати Богу, ще нікому не приходилось якби там допомагати в якихось, ну, ранах, там щось перев'язувати. Ні, слава Богу, Бог хранить. Так, обстрілює. Це для них як просто доброго дня. От просто не обстрілює. Я навіть був такий момент, коли ти просто стоїш в тій хаті, надерешся як на трьох палках, і тут я чую, що летить. Я ж думаю, все, ну куди вже уходити? Думаю, що буде, то буде. Але слава Богу, що на сусідню вулицю прилетіло. А от надавати першу медичну допомогу вмію. Пройшов навчання. У нас один хлопець ЗСУ, він сам у них батальйон «Азовсталь». Він нам преподавав, дуже гарний хлопець, ну, реально научив нас так, як треба. То вмію вже надавати, бо це треба, того що постійно обстрілюють. Ну, не дай Бог, що ти хоча б розумів, хоч можеш спасти свого товариша і себе. Це дуже добре, що я пройшов це навчання.
Маєте вже розуміння, які рани першочергові, які потрібно обробити, да, які можна пізніше, і як саме їх обробляти, і коли потрібно накладати турнікет, яким він має бути.
Те, що він був оригінальний, не китайський.
Того, що китайські вони так не зажимають добре, як оригінал. Просто, бо того, що були такі фотки, нам показували, от китайські такі турнікети, їх три штуки на рані, а тільки лише допоміг один, той, який оригінальний добрий. Отак. Ну просто треба дивитися якісь, читати, може, якісь коментарі, що пишуть люди, що військові, може, когось запитати, якщо не хочуть купити. Ну не купляти те, що дешевше, воно вас не спасе вам життя.
Зараз звертаємося до волонтерів, тих людей, які хочуть допомогти, але купують не те, що треба, і воно замість допомоги лише шкодить.
Особливо бувають волонтери, купляють там аптечки нашим військовим, то якщо ви не розумієте, ну, у вас є добре бажання допомогти, то лучше запитайте в якогось спеціаліста, який в цьому розуміється, які брати турнікети, які брати бінти, які там все остальне, як скомплектовувати аптечку.
Тобто нехай тих аптечок буде менше, але щоб вони були якісні.
Так, лучше нехай будуть якісні. Бо того, що якщо солдат десь попаде під обстріл і він відкриє ту аптечку, він собі життя не спасе.
А як ви дізнаєтеся, кому потрібна ця допомога?
В першу чергу ми їдемо туди, де іще триває, якби війна йде зараз по всій Україні. Але є ті міста, де саме більше вони переживають за цю війну. Ну, якби страждають за цю війну.
Страждають від неї.
Так. То ми їдемо туди. А є у нас, там, де люди з нами зв'язуються, у нас вже там наші номера, люди дзвонять, кажуть, так і так, у нас така проблема, можете приїхати? Ми кажемо, так, звичайно, ми приїдемо там такого-то, такого числа і все. І люди вже збираються, щоб швидко все роздати і все.
Передивлялася світлини ваші, і мені дуже зачепило за серце ось така світлина.
Так.
Чоловік, розвалена хата, а він стоїть з українським прапором. Це було, здається, в Херсоні. Як люди в Херсоні, ось переживаючи такі великі катастрофи, які з ними стаються, який у них моральний дух?
Так. Моральний дух, я не знаю, навіть, наверное, самі вікінги, наверное, би позавідували таким моральним духом. От там є в мене така світлина, там, де прапор, от, дядька такий вийшов. Він просто, я не знаю, його, щоб пустити в бой, він там всіх би розірвав би. Ну, такий у нього моральний дух і як патріота. От. От вони всі настроєні, що наша Україна переможе. Всі, от скільки я замітив, всі люди в Херсоні от, настроєні на перемогу, що Україна переможе. І вони от хочуть, щоб вже оцю нечисть вже вигнали і все. От вони настроєні іменно на це, на Україну.
Рома, це було також в Херсоні, коли ви поїхали вже після ось цього підтоплення, і люди залишилися без домівок, без їжі. І теж бачила таку світлину. Дівчинка їсть, мама засмучена біля неї, і там є підпис. Що там написано? Що це за світлина?
Ми годували людей під час, коли ми там прибирали все, годували людей. І до нас дуже багато тих, що лише поприїжджали прибрати в себе в будинках, люди, ми їх теж кормили, бо не було на чому приготувати. Все знищено, все викидали, посуди, тому що вода була отруєна і все викидали люди. І ми там всіх годували, і якби нас кормили, і ми людей ще годували. Прийшла маленька дівчинка, і вона говорить: у мене нічого не залишилось. Ні дому, ні іграшок, я навіть не можу поїсти вдома. Але дякую, то, що ви приїхали, і я тут можу поїсти гарячий суп.
Мабуть, це була найбільша оцінка цієї вашої праці і відчуття того, що ви потрібні. Ось коли ця дитина сказала, на жаль, такими дорослими словами, що в її дитинстві є вже стільки дорослого життя, коли вона це все вже так розуміє.
Ти коли дивишся ці такі моменти, от, які люди приходять, розказують, ти просто переоцінюєш своє життя, і ти розумієш, що то, що в тебе, то в тебе ще просто все клас. Якщо в тебе є де поїсти, що поїсти, і де склонити голову, і тобі тепло, то вже за це дякуй Богу, бо в других такого немає.
Рома, ваші друзі, всі ви, скажіть, будь ласка, хто ви, звідки ви?
Більшість із моїх знайомих, це вони з Києва. В церква Скинія. І я просто якби з ними познайомився, ну я вже говорив за це. І вони мене прийняли як свого, та я так і з ними разом і працюю. Отак, ми разом робимо то, що ми повинні робити.
Чи плануєте щось найближчим часом знову якусь знову свою роботу волонтерську робити?
Так, плани є, але це, як кажуть, поки що це лише план, а там буде вже видно. Ну, поки плануємо багато чого робити ще. Бо того, що роботи дуже багато.
Війна, на жаль, ще триває і буде продовжуватися ще не один день. Що б хотіли ви сказати людям, нашим землякам, українцям, тим, що нас боронять, і волонтерам, які сьогодні теж стоять на своєму бойовому фронті?
В першу чергу я би хотів би сказати простим мирним людям, які от вдома, я хотів би їм сказати, що от піддержували військових. От, допустим, от іде військовий, просто йому скажи дякую, то, що ти служиш, захищаєш нас, йому буде дуже це приємно. Якщо ти донатиш, ти взагалі, ну, красавчик. Якщо ти не можеш донатити, ну, просто скажи Богу за якогось захисника, помолись за Україну, за те, що вони тебе захищають, щоб швидше ця війна закінчилась. Просто якщо ми будемо, хтось де молитися, хтось де донатити, а хтось просто підійде до військового, скаже: Ну, ти молодець, ти захищаєш нас, поки ми тут. Дякуємо тобі, то, що я можу проснутися. От, і оце буде моральний дух піднімати військових, і воно якось буде такий, знаєте, як баланс. Буде, тому що якщо ми йдемо на друг друга, а той такий, то такий, то воно нічого з цього не вийде. А якщо ми будемо підтримувати друг друга, навіть такими простими речами, то, повірте, ми скоро закінчимо цю війну.
Тільки в такому разі, коли ми всі будемо разом.
Так.
Кожен буде робити свою роботу і відчувати, що від його вкладу буде залежати ось ця наша така довгоочікувана перемога. І тоді вона настане якнайшвидше.
Так. Просто піддержуйте друг друга, будьте якби за друг друга і побачите, як це сказати так, ефект буде просто на глазах.
Дуже дякую вам за вашу роботу, дякую вашим друзям, дякую всім тим, з ким ви сьогодні разом працюєте, спілкуєтесь, за ваше Слово Боже, яке ви несете і людям, і військовим. Це зараз теж дуже-дуже важливо. І я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Дуже дякую вам, що ви знаходите час для зустрічі з нами в такому вашому напруженому графіку. Сподіваюся, що це наша не остання зустріч. Чекаю на нову зустріч і до побачення. До скорої зустрічі.
До побачення.
Шановні телеглядачі, а сьогодні в рубриці «Зустрічі з цікавими людьми», нагадую, у нас був волонтер Роман Дармограй. І я хочу звернутися до всіх, хто може нам розповісти про свою роботу в тилу, про волонтерську роботу і, звичайно ж, наших захисників. Прошу до нас в студію, аби розповісти людям про те, як ви захищаєте кожного із нас тут, і чим ми можемо вам допомогти, наскільки вам потрібна ця наша допомога. І дуже, як і кожен українець, чекаю перемоги. Разом ми сила, разом ми переможемо.